В Україні посиляться морози. Такий прогноз зробили синоптики на найближчі 2 дні. Кажуть, впродовж вихідних зима буде не такою милосердною, як минулого місяця. Де буде найхолодніше, дивіться далі в матеріалі TSN.ua. Нарешті довгоочікувані вихідні. У найближчі 2 доби погодні умови на більшій частині Східної Європи визначатимуться малорухомим холодним антициклоном Ельвіра. Україна перебуватиме на його південній периферії з переважаючими східними вітрами, каже метеоролог Ігор Кибальчич. В умовах високого тиску опадів по всій території країни не передбачається, а температурний фон виявиться трохи нижчим за кліматичну норму. Найхолодніша погода прогнозується у східній частині країни, а також у Карпатах. За даними Ігоря Кібальчича, у суботу 8 лютого у західних областях очікується мінлива хмарність, без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. На Закарпатті змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 2, мінус 7, вдень мінус 2, плюс 3. У Карпатах вночі мінус 7, мінус 12, вдень 0, мінус 5. У північних регіонах країни опадів не передбачається. На дорогах ожеледиться. Вітер східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 5, мінус 10, вдень мінус 4, плюс 1. У центральній частині України прогнозується мінлива хмарність без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 4, мінус 9, вдень мінус 3, плюс 2. У південних областях та у Криму погода очікується малохмарна, без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Вдень у Приазов'ї та у Криму місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах 0, мінус 5, вдень 0, плюс 5. У східній частині передбачається суха та прохолодна погода. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 7, мінус 12, вдень мінус 1, мінус 6. А в неділю погода буде такою.
У західних областях України утримується погода без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться, вітер східний 5-10 метрів на секунду. На Закарпатті змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме -2, -7, вдень -2, +3, у Карпатах вночі -6, -11, вдень -1, +4. У північній частині країни прогнозується малохмарна погода без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться, вітер північно-східний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в діапазоні -5, -10, вдень -3, +2. У центральних регіонах очікується малохмарна погода без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться, вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду.
Температура повітря вночі прогнозується в межах -3 -8, вдень -2 +3. У південній частині країни та у Криму прогнозується суха та малохмарна погода. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Вдень у Приазов'ї та Криму місцями пориви 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в діапазоні -1 -6, вдень -1 +4. У східних областях утримається прохолодна погода без опадів. На дорогах ожеледиця, вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі -6 -11, вдень -1 -6.
Взимку важливим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Варто дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
Нагадаємо, що минулий робочий тиждень виявився досить зимовим. Зокрема, ранок середи 5 лютого видався сніжним у Києві. Жителі столиці ділилися в соціальних мережах кадрами зимової казки у місті і раділи, що нарешті випав сніг. Проте такій погоді не дуже зраділи автомобілісти. На дорогах Києва спостерігалася ожеледиця. Телеграм-канал «Київський двіж» розповів, що ранок 5 лютого у деяких водіїв почався не дуже вдало. Зокрема, показали відео ДТП на Дарницькому мосту.
А тим часом найвідоміший синоптик України зробив прогноз погоди на зиму. Степовий бабак Тимко III, який живе на дослідницькій станції Харківського національного університету імені Каразіна в Нестерівці, запевняє, що весна нікуди не йшла, але ще можливі морози.
Ага, зрозумів. Дякую. Він каже, що цього року весна і нікуди не виходила. Вона в нас є і буде. Обов'язково буде весна. Але ще можуть бути, ну ще. Каже, ще можуть бути морози невеличкі. І сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде.
Вперше за 21 рік на біостанції Харківського університету День бабака відбувся без відвідувачів і преси. Через теплу погоду цьогоріч Тимко і його родичі взагалі не впадали у зимову сплячку. І, за словами науковців, гості могли завдати тваринам додаткового стресу. Стан бабака зумовлений теплою погодою та коливаннями землі, що виникають від вибухів за кілька десят кілометрів. У свою чергу студенти університету вирішили подякувати тварині і передати Тимкові третьому подарунок – кошик із фруктами.
Від студентів біологічного факультету тобі фрукти. Каже, що добре. Дякую, каже. Цю 21-го річницю святкування цього дня в університеті Байбак не відчував ранню весну, яка вже в нас триває зараз.
Свято вперше відзначили 139 років тому у місті Панксатоні, штат Пенсильванія, США. Саме тоді люди організували святкування на честь бабака Філа, який правильно передбачив майбутню погоду. З того часу в місті збираються тисячі туристів, які очікують на появу тварини, що виходить зі своєї нори. Після цього клуб бабака, члени якого вбрані у костюми та циліндри, урочисто оголошують прогноз погоди. У світі це свято стало відомим завдяки культовому фільму «День бабака», який вийшов у 1993 році. Головний герой стрічки опиняється в часовій петлі, тому змушений переживати один і той самий день знову і знову. А яка погода за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал TSN і тисніть вподобайки.